Вас вітає РОЗЧЕРЕПАШУ ШОУ. Суть цього проекту, щоб я задавав дідові питання, а він на них давав відповідь. Разом з тим, ви також можете долучатися і писати в коментар своє запитання, яке обов'язково в наступному відео діду зачитаю. А він буде на них відповідати, тому залітай!
Давай питай, тільки хуйню не задавай. <laughs> Я бачу тебе.
Ну що, ти себе бачиш?
Бачу.
А там уверху що? О там що, там от туди о, там що?
Чи време?
Що там таке? Ану, скажи, що там таке є? Ану бігом.
Де?
О там о, справа, на картина, картинка, що там?
А,
Ну то це ж... Бабуся Оля і дід Толя.
іди, Толя.
Картина на місці, це прекрасно. І з вами дід Толя і внук Саша.
Да.
Як ти думаєш, що це може бути за випуск такий цікавий сьогодні? Які твої спостереження, intuitions?
Та ж 10-й випуск.
10-й випуск сьогодні буде стріму.
Стрім.
А РОЗЧЕРЕПАШУ ШОУ яка часть? Вгадай, давай.
Шоста ж?
Да! Я не знаю, як ти вгадав так. В діда магомедські способності, в нього вищі раси чоловічества в космосі має друзів повно. І вони з ним контактуємо.
Да, да.
Так, люди добрі. Ми починаємо сьогодні шоу РОЗЧЕРЕПАШУ ШОУ. Шостий випуск. І сьогодні в нас тематичний випуск, дід, непростий. Сьогодні будемо говорити про одну людину, яку дід Толя знає на 100%, що вона дуже гарна, кумедна і весела. Я думав тобі якісь здогадки давати, бо тому що тут набрав різних ігрушок.
Да.
Подивіться, різні, які хоч є. Такі о.
А моя бабка де?
Диви, диви. Дивись, бачиш? Бабка наверху відпочиває від тебе. Як тебе настрій сьогодні хороший?
<laughs> Від мене, ти що, я що, катую?
А ти здає. РОЗЧЕРЕПАШУ ШОУ. Шоста частина. Тематична про Емілі, про мою дочку, про дідову правнучку. Про прекрасну людину, якої буде майбутнє дуже цікаве і креативна людина, взагалі творча буде.
Вона дуже розумна.
Розумна? Не то слово, дід. Вона ще не народилась.
Геніальна.
Геніальна. І вона ще не народилася, дідусь мій дорогенький. І вже мені казали там лікарі, що ой, тут така людина буде розумна. Мабуть, про всі так кажуть. Пиздять, навірно. Но вона точно буде розумна.
А я так, що мені ті люди? Я як Магомед.
100%.
Я предлагаю, що вона буде великою людиною.
Так. Це безперечно. Люди, ви думаєте, що ми тут вимахуємося чуть-чуть? Ні. Ми говоримо так, як думаємо.
Не говори ці дурні словами.
То, що мислимо. Ой, вимахувати, вибачаюсь.
На. Викаблучуй.
Викаблучуватися. Ми не матюкаємося сьогодні, тому що у нас сьогоднішня передача «Розчерепашу шоу» про Емілі.
От таке во. Да.
Тобто я буду запитувати, я буду задавати дідові питання, які стосуються Емілі.
Ага.
Що ти?
Поїхав.
Бля. Що, да не пизди.
Поїхав, хай
Та закрий їбало, бля.
Що?
Отак ти себе ведеш. Отак ти себе ведеш.
Ні, Саш. Не. Ну, ні, що.
Ти так любиш. Так, вибачте за матюк, ми починаємо випуск сьогодні без глюк, тому погнали запитувати.
Не буде цього. Не буде цього. Так.
Перше запитання. Які твої були перші емоції, коли взнав, що в тебе буде правнучка Емілі?
Дуже спокійні і хороші. Що в нас, що в мене, в діда, в родича, правнучка дуже розумна, смишлена, хороша. Це моя дорога.
Точно?
Точно.
Приближу камеру для разнообразия, просто щоб вас не зає.
Да. Мені душа моя, моє серце присказувало, що вона.
У тебе є серце?
Ти слухай мене, що вона.
А чого ти кажеш, що бабусі немає серця, вона без серця?
Що ти перевертаєш?
Не казав такого?
Я кажу, в мене є серце.
А бабусі є серце?
І в бабусі є серце.
Ти казав, що нема.
То чого нема? Що ти видумуєш?
Добре, все, я мовчу, я мовчу. Ну він так казав просто, я ж не то, що вимахуюсь.
Хто казав?
Ти казав, бабуся без серця. Господь з тобою.
Все, твою мать. Давай далі.
Ця відповідь приймається, дід. Друге запитання. Хотів, щоб була у внука син чи дочка? Які твої були бажання, побажання, предложення якісь?
Дочку.
А ну давай тако не бреши мені, бляха. Дочку точно хотів?
Тільки дочку.
А чого?
Бо тому що люблю дівки.
Все життя в дівках. В нього і мама, Таня.
Бо вони послушні, а бурветлі не хочуть.
Хто-хто-хто? В Урветлі?
Ну, <laughs> мужики, вони привикли брехати.
Я від себе скажу також на друге запитання, що я дуже хотів, щоб була дочка. І коли взнав, я просто не повірив в це.
А я
Я в це не повірив. Я дуже хотів то, що хотів, але я розумію, що це невозможно, бо тому що воно як буде, так буде.
хотів, щоб була правнучка,
А я хотів, щоб в мене було 100% дівчинка. І воно так сталося. Отакі от у нас моменти.
доця дорога.
Але саме головне хочу сказати, що я дуже сильно хотів, і для мене було саме важливіше, що вона просто була здорова. Чи він, чи вона, нема різниці насправді.
Щоб вона була дуже розумна, смишлена, хороша.
Або він розумний і прикольний.
А ті бо приколи.
Та ці приколи, ну і в жопу ті приколи. Третє питання, але я б хотів, щоб на це питання була присутня Емілі. Ми можемо покликати її на це питання, як ти рахуєш?
<laughs> Та воно маленьке ще, ну.
Давай попробуємо.
Воно мале.
Емілі!
<laughs> Да.
Емілі!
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 Емілі, йдем. Знімемося у відео. Ти хочеш? Йдем?
Вона хоче, щоб я йшла своїми ногами, а вона. Ідеш ніжками своїми?
Там таке цікаве питання буде.
А мама поки чайок поставить.
Дуже буде цікаве питання.
Добре? Булочку.
Підеш до татка?
Опустимо.
Підеш? Ти кепку забрала, вдівай кепку.
Одягай.
Будеш в кепці?
Одягай собі. Ти де?
А ну, диви, диви, я тобі кажу, дивись. О!
Чого вона не спить?
Чого ти не спиш? Ти вже маєш спати, Емілі.
Емілюшка, концумир.
Алло.
Алло, лялька моя дорога. Це умниця.
Емілі, йдемо до нас. У нас є третє питання, дуже цікаве. Емілі, дуже тебе просить татко.
Йди до тата. Тато щось хоче тобі сказати.
Вон тату.
Що
Тато хоче щось
Іди до мене.
хоче сказати?
сказати.
Третє питання буде зараз.
А що це в неї там?
Емілі, біжи до тата.
Ідеш?
Ану, ану ножками.
Іди сюди.
Туп-туп-туп.
О, у нас тут в гостях Емілі, капець.
Вона мала малецьку, ти таки бачиш. І не треба такі.
Так, вона мені забрала в мене кепку оцю. І потім вчепила обратно. Отак от. Не ззаді, а впереді.
А вона маленька.
Хай буде так. Так, що, йдеш ти? Іди до мене, іди до мене, іди до мене. О, вона прийшла.
Мої маленькі, ти дивися, вона зашпала.
Емілі, дивись. Осторожно. Дивись, дивись. Опа, дивись на себе. Подиви, а це хто? Емілі, подивись. Це ти. Це Емілі. Ту-ту-ру-ту-ту-ту. А ми рухаємось далі. На кого схожа Емілі? На кого вона похожа?
На батька.
Точно? А на маму що не похожа трохи? Є. Коси, косми?
Усмена.
Косми похожа.
А сюди все.
Дивіться.
Батьку розумний.
Емілі, на кого ти похожа? Ну? На тата чи на маму?
Скажи на тата. А що це вона розібрала?
Що ти робиш? Четверте питання. Відповіси, будь ласка, на нього чесно тільки. Так як воно є, так і воно і відповідає, щоб без брехні. Як тобі ім'я Емілі?
Дуже хороше.
А спочатку яка була реакція в тебе на ім'я?
Прихил.
Не дуже така. Та кажи, кажи, як є, це ж ми записуємо.
Та я казав українське, ну.
А яке би ти хотів, якщо б це було українське ім'я? Яке б воно було? Як би називалося Емілі? По-другому.
Майя.
Майя? У нас корова була Майя, до речі.
Как корова?
Корова була Майя.
Маня.
Була корова моя, я це зараз без приколів говорю. Що? Дякую. А, Боб. Дивіться, що любить Емілі. Боб. Так. Зараз буде Боб, зараз буде Боб. А ну, тримай. Емілі дуже любить Боб, до речі. Просто обожнює Боб.
Які?
Дай одну, тримай 4. 5 штук. 6? Тут було 6, до речі. 3 і 3. 6 було.
<laughs>
Емілі дуже любить Боб. Це для неї просто рай, да? Любиш Боб? На ще, на тобі ще один. Тримай, Боб. Тримай.
Бери.
А потім прийдеш до нас, добре? Обов'язково до нас прийди. Давай.
На. Давай питай, тільки хуйню не задавай.
Ким буде Емілі, коли виросте? Які твої предсказання? Давай.
<laughs> Моє предсказання, вона буде дуже розумною
Що таке? Так. Ні, ну професія, можливо, якась.
актрисою.
Актрисою буде, отакий от у нас прогноз.
Да, правда, Нюнь?
Мені Емілі суне знову цей Боб.
Актрисою чи ні? Ой-ой-ой-ой-ой. Актрисою.
Зараз я тобі осторожно тримаю її.
Ой.
Один? Шість? То вже другий її з'їла. Три, одна тримай і все, більше не даю. Тримай. Один ще, на, тримай.
Нюнька маленька. Розумничка наша.
Ти сказав, що вона буде актрисою, і я з тобою погоджуюся, бо тому що в мене такі самі предсказання в голові, що вона буде саме людиною, яка займається творчістю. 100% актриса, це може бути модель, це може бути
Та багато професій є.
режисер. Коротше, це дуже багато різних професій, дід. В неї відкрито дуже багато професій.
Да, на цю тему. Що вона? Ой-ой-ой.
Гоба, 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 гоба.
Ай-яй-яй. Що? Не китай її так, вона ж маленьке.
А вона така, вона таку музику слухає, вона металістка. Диви, диви, диви на це, подивись, подивись, бачиш? Бачиш, подивись. В якій країні ти б хотів, щоб Емілі жила?
Чехословаччині.
Так вона ж розпалась.
А я відки знав? Чехії.
Що це таке?
Як пизнула мене.
Щоб ви собі розуміли, Емілі господиня, то що надо. Вона як приходить в кафешку чи кудись до хати, там в кухню, вона постійно прибирає. Вона буде господинею, як думаєш?
Буде. Воно.
Вона вже буде.
<laughs> Палку взяла тут.
Хай буде. Вона любить.
Я так хуя бачу.
Де моя палка? Де? <laughs> Ну, вона любить палку. Хо-хо. Розумниця наша.
І наступне питання. Сьоме питання. Яке буде життя у Емілі? Як ти гадаєш?
Я гадаю, що вона развита дитина буде і життя буде нормальне.
Так. А чо не хороше, нормальне? Так собі хороше. Ну, хороше це хороше, а нормальне це так собі не дуже. Емілі хай буде 25 років. Що вона робить? Де вона зараз знаходиться?
Вона буде руководити артистами.
Ну, це непогана професія.
Ну а як?
Тобто вона буде акторкою теж.
Ну а як?
Буде в якомусь театральному цьому закладі навчатися.
В театральному училищі.
Восьме запитання. Чи буде знімати Емілі контентус в інтернеті?
Обязательно буде. Вона розумна дівчинка.
Думаєш? А який це буде контент?
Ну як?
Ну що вона буде знімати? Мене буде знімати, маму, себе, друзів, кого?
Колектив свій.
Як він буде називається, той колектив? На твою думку.
2 hours later.
Молодіжний колектив.
Молодіжний колектив, а яка ідея колектива?
Як буде називати?
Ти що знаєш, дід? Тебе ж магометські способності. Скажи, який буде колектив? Ти ж не Магомед.
Відмінний.
Відмінний, отак от. Непогано, до речі.
Хороший.
Хороший.
Вона же чим щось сказати, вона подумає.
Подумає. А треба думати, говорити, чи говорити і потім думати? Як ти?
По-моєму, треба подумати, а потім говорити. Бо можна наляпати таке, що да, потім будуть сміятися, скаже, що вискочка.
Це дуже хороша порада. Лишнього, що потім будеш жаліти і. Тому порада, перед тим, як ви щось говорите, думайте, а потім говоріть, а не говоріть, а потім подумали і такі думають, йоп твою мать, що я таке дурне ляпнув?
Да. А нащо ти ругаєшся?
Таке буває. Да йоп твою мать, це типа йоп, чікен брак. Так, ми продовжуємо далі.
А хуй мамі, давай запитуй хую, бо я психую.
А питаннячко, то таке, знаєте, що дід би мав би знати. Я думаю, що любить їсти Емілі?
Чекай.
Я тебе обняв, чого? Що любить їсти Емілі? Розкажи людям.
Емілі любить конфети.
Не їсть конфети, їй не можна. Їй не можна холодець.
Холодець любить.
Твою мать. Курочку.
Курочку їсть, да, любить курочку.
<laughs> М'ясо.
Так, м'ясо це курочка. Так, ще що? А що?
Виноград любить.
Любить, їсть виноград, так.
Любить.
Тушонку, колбасу, вінігрети.
Так, оце любить.
Ікру.
Так.
Це не можна їсти.
А на хрести
Дід, ну що вона їсть? Фрукти, овочі.
фрукти, овочі. Вона дуже любить конфети.
Не можна їй конфети їсти.
То чого не можна?
Бо діти є до 2 років не їдять сладкого.
Ну, хорошо, не треба.
Цукор не треба їм давати. Ну це батьки.
Лихо нема.
Дивіться, це в кожного свої діти, і вони виховують по-своєму. Хтось дає солодке, хтось ні.
Да.
Максимум, що Емілі їсть, це боб. Солодкого. Ну так, плюс-мінус.
Поменше, ну я.
Поменше солодкого, бо тому що, ну, вона ще дуже малесенька, вона ще манюнька, її треба ще берегти.
Там ще не засвоєний організм.
Незасвоєний організм, люди! Побережіться! Чи буде тебе згадувати Емілі, коли буде доросла?
Це вона як схоче. Як дідушка заслужив в неї повагу яку. Вона дуже бабку любить, а діда так. <laughs> Я говорю, як воно є.
Ну, так як ти хочеш, так і говориш. Тут тебе...
Я, при чому тут хочеш? Я дивлюся, бачу, дитина маленька як.
То, що ти бачиш, да.
Вона про бабушку лучше любить, уважає, любові нема, уважає, чим дід.
Ми завжди так з дідом говоримо, любові нема, є повага.
А потім вона підросте і буде діда уважати. У мене,
Коротше, всім дякую, що ви подивилися це відео. Дід, плюнь сюди, що підписалися до YouTube.
Саша, в мене
Опа, дивіться, підписка появляється. На YouTube підписочка. По-дружньому, будь ласка, я вас дуже прошу. З вами був внук Саша і дід Толя. І дід Толя, і внук Саша.
да.
Скажи мені, будь ласка, як тобі шостий випуск Розчерепашу шоу?
Прекрасно, чудово.
І що, може, хай люди підписуються і продовжують чекати нові випуски, чи що?
Ти як говориш, то не загикуйся. Да.
Ге-ге-ге-ге. Да.
Новий випуск.
Все, цей випуск був з Емілі, це дуже було класно, цікаво, креативно. І тим більше, що Емілі мала настрій зніматися в нашому шоу шостому. Сьоме шоу буде зовсім друге, сьомий випуск у нас зовсім скоро. Він вже в процесі підготовки питань і взагалі тематики, яка буде. Це все тримаємо в таємниці. Тому чекаємо вас і обов'язково просимо підписатися. Дід, що ти скажеш наостанок?
Да. Обязательно, люди добрі.
Куди ти кажеш? Що? Що кажи, давай. О, давай.
Обязательно, люди добренькі. Треба підписуватися. А що ви думали? А рибку з'їсть і нахуй сесть. <laughs> А маленька де?
А вона вже спить.
Ну-ну. Хорошо. Хай собі поспить.